Чи замислювалися ви про те, що буде з вашим життям, якщо ви раптом отримаєте величезний спадок? А якщо несподівані статки не радість, а пастка чи чиясь гра?
Наш книжковий оглядач Дмитро Слівний точно знає відповідь на ці питання, адже вже прочитав «Спадок Готорна». Це друга частина серії романів «Ігри спадкоємців» американської авторки молодіжних романів Дженніфер Лінн Барнс.
Кому точно сподобається ця книга і в чому її головна інтрига? Дивіться далі.
Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Якщо ви любите загадки та заплутані детективні історії, сьогоднішній огляд для вас. І перш за все звертаюсь зараз до підлітків, які раптом вирішили подивитися нашу рубрику. У мене в руках друга книга із серії «Ігри спадкоємців» під назвою «Спадок Готорна» авторки Дженніфер Лінн Барнс. Головна героїня роману – дівчина Айворі, яка продовжує розгадувати таємниці, залишені мільярдером Тобіасом Готорном, чиї статки вона несподівано успадкувала. Цікаво, що Айворі і є частиною гри. Чи це вже не гра? Вирішуйте самі. Невелика цитата. Я й гадки не мала, що таке тихий аукціон. Але Макс, захоплена креветками та своєю перемогою у відволіканні Аліси, швидко повідомила, що їй вдалося дізнатися. Під кожним предметом є аркуш. Учасники торгів записують свої імена і пропозиції. Якщо ти хочеш перебити когось, то пишеш своє ім'я під його ім'ям. Макс підійшла до іграшкового ведмедика і підняла найвищу ставку на $250. Ти що, запропонувала $800 за іграшкового ведмедика? Приголомшливо запитала я. Іграшкового ведмедика з норки, пояснила подруга. Сережки з перлами он там переслідують мене на цьому аукціоні. Вона кивнула жінці, якій на вигляд було за 70. Бачиш, хоче цього ведмедя. Їй усе одно, навіть якщо доведеться перерізати горло якомусь покидьку, щоб отримати іграшку. Головне, що мені сподобалося у спадку Готорна, нагадавши шкільні часи, проведені за читанням Майн Ріда. Це поєднання таємниць, пригод і романтики. Можливо, для дорослого і вибагливого до складних історій читача ця історія може здатися трошки наївною. Але, як я вже казав на початку, основна аудиторія роману – підлітки. Тож відкладіть на кілька годин гаджет та спробуйте цю книгу, сповнену загадок, реальної небезпеки та сімейних інтриг. До речі, основну інтригу авторка зберігає до самого фіналу. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, поборемо.